Дівчатка, хочу сьогодні вас познайомити із склокерамічними блюдами від торгівельної марки Luminarc в ось такому ніжному, дуже бірюзовому кольорі. Дуже гарно вони виглядають. У них такі, дивіться, високі борти. Це ще, це глибокі блюда. Подивіться, матове зовнішнє покриття, внутрішнє глянцеве покриття. Саме маленьке блюдо розміром сімнадцять сантиметрів діаметром. Потім йде двадцять один сантиметр. Ми взяли всі розміри, щоб вам показати. Ось подивіться, як виглядає. Далі йде двадцять п'ять сантиметрів діаметр, ось таке воно, та двадцять дев'ять сантиметрів. Дивіться, це вже велике, таке навіть для піци підійде. Дуже гарно, ніжно вони будуть на вашому столі. Подивіться, виглядати. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.